Доброго дня! Знімаю сьогодні відео. Огляд і коротенько розповім вам про свою монстеру Альбу, про догляд за нею. Сьогодні в мене не буде огляду чи ще чогось, буде лише одна рослинка. Ось така вона в мене гарна. Вирощую я її досить давно. Конкретно ця рослина в мене з 2020 року. Ну, зрозуміло, що я її багато разів вже різала, пересаджувала, перевкорінювала, тому що я люблю, щоб рослина виглядала гарно, без витягнутих проміжків, без якихось чорних діляночок. Тому десь кожні 2 роки я її перевкорінюю, пересаджую. Конкретно тут у мене дві рослини. Це були два проміжки, я вибрала. Ось це ось один листочок такий, такий страшний, бо це ще старої рослини, з нього вже виросла нова. Ось це був перший листочок від нього. І другий, ось оце. Це ось друга рослина почалася з нього. Трошки тут <laughs> задня сторона, звичайно, не так гарно виглядає. Ось я вам покажу два стебла. Раз, два. Все коріння, яке вона дає повітряне, я його намагаюсь направити в горщик. Опору я використовую звичайну паличку бамбукову, тобто це не мохова, не кокосова. В мене досить висока вологість вдома, тому мені підходить ця опора. Саме для альби це форма боргіза в мене обов'язкова опора. Взагалі варігатні дві основні форми, та в принципі як і зелені, це у нас делікатесна, делісіоса і боргіза. Вони відрізняються тим, що боргіза вона трошки менша, ну не трошки, мабуть, дуже менша. Оці всі, що ви бачите зазвичай, може у вас вдома є такі гігантські рослини виростають, це саме делікатесна. Якщо рослина маленька, можна, знаєте, як розрізнити? По-перше, у боргізи набагато оці ширші міжвузля і листочок, ось тут, де переходить листочок, гладенький, бачите? Делікатесної монстери, отут ця частинка хвиляста і міжвузля вони набагато коротші. Ну, от, наприклад, тайське сузір'я. Це саме делікатесна форма. Альба делікатесна теж дуже гарна рослина, я б хотіла колись її мати в себе, але зараз в мене, на жаль, немає місця. Однокімнатна квартира, тому я гарно обходжуся і боргізою.
В горщику там зараз не так багато коріння. Я її в якийсь момент підпсувала, я її пересушила, потім полила, і воно трошки підгнило. Але, да, тут в мене помічниця. Вона підпсувала листочок в одному малесенькому місці. Ось. Ну і тому я вирішила, що я її не буду різати. Ну, вона якось трошки пережила це. Що хочу сказати про догляд за нею. Перше, це у нас посадка. Субстрат має бути повітряпроникний і вологоємкий. При цьому між поливами обов'язково необхідно просушувати. Дуже часто, можливо, у вас бувало, і десь ви бачите, ось це бачите, вже чорніє біла діляночка, це від переливу. Для того, щоб гарно, ідеально виглядала рослинка, то треба регулювати полив. Тобто ви поливаєте рясно, але з просушкою. Я десь раз на 2 тижні взимку, влітку частіше, її просто купаю в душі. Мені цього достатньо. І бажано, звичайно, щоб це була дощова, там відстояна вода, тала або зворотнього осмосу фільтр. Але в мене, в принципі, в крані не така погана вода, мені цього достатньо. Якщо ви бачите, що у вас дуже швидко відкладується наліт на ґрунті, то треба якось трошки кращу воду шукати. Можливо, понижувати pH для того, щоб з добрив і з води не так відкладувались ці солі, або краще її промивати. Можете також використовувати дистильовану воду для поливу, але в такому випадку, ну ні, мабуть, все-таки це досить важко буде, їй також треба додавати там добрива для гідропоніки і pH down. Коротше, сподіваюся, що у вас гарна вода вам для поливу. Якщо є можливість зібрати дощову, то це буде ідеально. Ну, на крайній випадок можна обійтись і з крану. Так, освітлення. Потрібне яскраве освітлення. Але ви маєте розуміти, що вам світло варігатність не поверне, не додасть варігатності і не зменшить кількість варігатності. Це заложено генетично у рослини, і з часом є така тенденція, що вона може або зеленіти, або йти в білий колір. Оце от такий баланс для мене улюблений, тому що нема таких великих білих частиночок, діляночок, які потім будуть коричневіти і псуватися. І нема такого багато зеленого. Якщо у вас буде світла мало, то рослина буде дуже витягуватись, буде мільчити листя. Якщо забагато світла, то може підгорати, буде жовтіти зелені частинки, а біла може чорніти, може засихати. Ну, Зрозуміло, що пересвіт, як і недосвіт, теж не дуже добре. Удобрюю я мінеральним збалансованим добривом для декоративно-листяних. Я не граюсь там оце з азотом, з фосфором. Я вважаю, що це також немає ніякого в цьому сенсу, і воно вам особливо ні на що не вплине. Якщо вас не влаштовує варігатність вашої рослини, то краще її ріжте, вирощуйте заново або шукайте, придбавайте гарні живці з гарною варігатністю. Ну, гратися з добривом, то це треба або дуже добре в цьому розбиратися, розуміти всю біофізику, біохімію рослини, ну, або просто ви втрачаєте свій час дарма. Ось така в мене гарна вона виросла. Я думаю, що їй тут ще десь до літа має вистачити цієї опори. Потім буду бачити, може я її трошки відріжу. Ось така красуня. Бажаю вам, щоб у вас гарно росли рослинки всі. І побачимось в наступному відео.